Всім привіт, з вами адмін каналу CryptoCoder, і це проходження карти під назвою College of Music від Warner Music Group. Як заспавнились на карті, підходимо до цього ен пі сі, говоримо з Джей, протикали все на Єшку, поговорили з нею, і нам дали квест зібрати м, такі бейджики, плюс е, пограти на музикальних інструментах. В принципі, ми, в принципі, ми відразу зараз їх і будемо виконувати. Йдемо сюди, тут буде міні-паркур, не хвилюйтесь, слово паркур, він максимально простий, тобто тут ніяких проблем у вас не повинно з ним виникнути. Йдемо сюди, піднімаємось тут і зараз будемо забирати перший бейджик. Так, перший бейджик ось тут знаходиться. Підходимо, забрали, все класно і йдемо далі. Тут пішов міні-паркур, як бачите, максимально простий. Так, піднімаємось на самий верх і зараз будемо грати на музичних інструментах, точніше на одному. Почнемо з нього. Як пограти? Просто стрибаєте. Є, як бачите, зарягали такі ефекти. І, в принципі, у нас все один з чотирьох взялось. Йдемо по такому склу. Тут обережно, бо ви можете впасти в, ну, оці дирку між ними. Того акуратно проходимо. А, так, йдемо тепер сюди і давайте стрибаємо вниз. Тут нам треба буде забрати один бейджик. Є, ось він. Все взяли. І зараз зразу рягнемо собі ще один музи- музичний інструмент. Підходимо, так само стрибаємо, є, зарягло. І піднімаємось. Все. Тут преміум квест, скіпаєте його, не звертаєте увагу. І йдемо тепер сюди. Стрибаємо на низ. Забираємо бейджик відразу і тепер піднімаємось наверх. Треба буде пограти ще на, на одному музичному інструменті. Піднімаємось. А, так. Ще вище тут, ага, от. Сюди. Є. А, тут знову піднімаємось. І, в принципі, вам треба попасти ось сюди кудись. Все, і зарягало. Ну і, в принципі, вертаємось на наш трек. Так, акуратно, щоб ми тут не впали. А, вертаємось. І йдемо забирати останній бейджик, він у нас знаходиться в фонтані. Стрибаємо вниз і запливаємо сюди. Так, де він у нас знаходиться? От, ось. Є, є, забрали. А, і тут нам ще барабан. Так само граємо на них, чотири з чотирьох, класно. Тепер віддаємо ці всі два завдання а, Джей.
Підходимо до неї і все на єшку протикаємо. Так, це віддали, а друге завдання, о, треба нам буде зараз розставити бейджики. В принципі, що ми з ними робимо? Ми підходимо, нажимаємо на єшку. Все є. І зараз будемо проходити квіз. Відповідь до квізу, як завжди, в таблиці, ну і, в принципі, я скажу, звичайно, в відео. Так, все, протикали перші два, і тепер, відповідно, даємо відповіді на запитання. Sorry за тавтологію. А, так, о, тут чотири два два ключ, тобто четвертий варіант, другий і знову другий. Все, є, виконали Adventure Quest, дали двадцять іпешок, дуже класно. Тепер, в принципі, йдемо виконувати всі мілкі завдання, а, ну, маленькі, а потім виконаємо в кінці хардкор. А, так, давайте підемо, мабуть, туди. Там зразу візьмемо два завдання. Так, все, підходимо до цих чуваків, вони згубили інструменти музичні. Протикаємо єшку і нам кажуть вони, щоб ми їх знайшли. В принципі, нічого важкого не буде, тут вже є гітара, взяли. А тепер ще візьмемо відразу е, другий квест, тому що він, в принципі, його можна одночасно з пошуком інструментів виконати, щоб потім сюди не вертатися. Взяли і йдемо далі шукати інструменти. А, так, тут піднімаємось наверх, одразу як вийшли. А, і говоримо з цим чуваком, це якраз квест, що ми тільки що е, взяли. О, так, тут все на єшку. А, тут не треба якийсь конкретний варіант вибирати. Все. Забрали, виконали в нього завдання, забрали ще один інструмент музичний. І йдемо далі. Так, все. Є три, три з трьох. Тепер, в принципі, віддаємо завдання зразу два. Спочатку з, з, з музичним інструментом, потім з, пош, з пошуком продюсера, чи кого є. Це віддали. І так само віддаємо це. Все класно. Йдемо тепер в студію. Далі ще візьмемо зразу це завдання.
Так, є. І йдемо в студію, говоримо з цим чуваком, і нам треба буде, типу, зробити якийсь трек чи щось. Типу того, підходите, говорите, ну як говорите, тут ви прожимаєте і типу почнете робити музику. Прожимаєте єшку, тут не обов'язково щось конкретне вибирати, можете просто все на є протикувати. Дуже дякую. Дуже дякую, Sandbox. Зараз я тоді повернусь і пройду до цього моменту. Так, все я є, прийшов ніби плюс-мінус до того моменту, до якого я вам показував. Тобто давайте ще раз, щоб м- було зрозуміліше. Беру завдання в усіх, потім йду в студію, беру завдання в цього чувака. Це є. Перейдемо до нього і знов тут прожимаємо на єшку. Це є. Тепер давайте принесемо цим а, цю пластинку золоту. Це є, на єшку не забудьте забрати, вона тут не сама піднімається. І друга, ось там, в принципі, йдете на жовту мітку завдання. Не підходите, так само на єшку протикуємо. Все підбираємо. Так, і Music Garden. Йдемо зараз завдання і підемо пригати по грибам. Є. Ходимо сюди. Все, і тут треба просто по всім грибам пропригати. О, зараза. Останнє не допригнув. У нас все є. Три з трьох. Даємо завдання. Є. Так, тепер вертаємось сюди.
Тут треба знайти щось загублене чи сховане, ну, словом, спускайтесь вниз. Йдете направо, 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 направо. Входите сюди. І беремо. Це віддаємо. Є, тепер ще треба Rap Battle, якщо я не помиляюсь. Rap Battle десь в цій стороні. В принципі, його можна було на початку взяти. Да, він отут. Так, в Rap Battle тут треба вибирати правильні варіанти. Варіанти в нас один, два, два, тобто ключ один, два, два до е, цього квеста. Зараз, зараз, зараз. Це один. Ой, ну зараза залагав. Ну, нам і так його зарягало, ладно, окей. Так, і тепер беремо хардкорний квест. Так, підходимо до цих чуваків. Прижимаємо Єшку. Є, є, і тут нам треба а, знайти такого ен пі сі-шку схованого. Він, якщо я не помиляюсь, тут за сходами. Є. Опа, довго ми шукали, знайшли його. Все гарно, і тепер кажемо, що ми його знайшли, і нам вони дадуть ще один квест, в принципі, його виконуємо. І готово. І зарахується завдання хардкорне. Прижимаємо Єшку. І тут нам зараз що треба буде робити? Нам треба буде, е, загораються в певній послідовності ці штуки. Треба їх запам'ятати і потім в такій самій послідовності їх запалити. Нажимаємо на Єшку, щоб почати. Щоб почати. Тобто перший, другий, третій, четвертий, перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Є.
І даємо їм завдання. Все, класно. Давайте я на всякий випадок перевірю, чи ми всі квести виконали. Так, всі сорок чотири з п'ятдесяти чотирьох ми забрали єпешок, всі безкоштовні квести на цій карті завершені. Ну а з вами був адмін каналу CryptoCoder. Нагадую про таблицю, де зібрані всі карти з єпешками з орієнтовним часом їх проходження, відповіді на квести і розрахунок нагород Альфа-Пасу. Ем, також про мій Telegram канал, де я публікую активність, активності різні по крипті, в тому числі і всі активності по Sandbox. Ну, а я з вами ще раз прощаюсь і до зустрічі.